Привіт! Сьогодні приготуємо смачне печиво «Лускунчик». Воно ідеально підійде як для святкового столу, так і для кожного дня. Це печиво з горішком всередині, хрусткою горіховою крихтою ззовні та особливою текстурою завдяки вареним жовткам. Смакота, яка не залишить байдужим. Поїхали! В миску кладу три варені жовтки, додаю одну столову ложку цукру та перемішую. Додаю вісімдесят грам розм'якшеного вершкового масла і перемішую до однорідної кремової текстури. Тепер додаю сто грам сметани, дрібку солі і ваніліну та все перемішую. Для цього рецепту підійде сметана будь-якої жирності. Всипаю трішки борошна, одну чайну ложку розпушувача і все добре перемішую. Далі поступово підсипаю борошно, яке залишилось, і замішую тісто руками. Тісто повинно вийти однорідним, м'яким та не липнути до рук. Накриваю тісто харчовою плівкою та прибираю в холодильник на двадцять хвилин. А в цей час приготую глазур. В одній ємності змішую шістдесят грам цукру, тридцять мілілітрів молока та тридцять грам вершкового масла. Ставлю на невеликий вогонь та постійно помішуючи доводжу суміш до кипіння. Коли суміш закипить, зменшую вогонь до мінімального і варю одну-дві хвилини, постійно помішуючи. Тепер переливаю глазур в тарілку та даю їй охолонути при кімнатній температурі. Можна періодично помішувати. Тісто охолонуло, відщіпую від нього невеликий шматочок, всередину кладу горішок, защіпую та формую кульку. Викладаю на деко, застелене пергаментом, та ставлю випікатися в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дістаю печиво з духовки та даю йому повністю охолонути. Тепер беру по одному печиву, занурюю в охолонувшу глазур, надлишки прибираю та обвалюю в подріблених горіхах.
Печиво лускунчик готове. Як бачите, воно дуже легке у приготуванні та не займає багато часу, а виходить просто неймовірно смачне. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.